Багато людей шукають машини в бюджеті до 6 тисяч доларів і не знають, які можна придбати по-справжньому надійні варіанти, щоб не виносили мозок і гроші з вашої кишені. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу про машини, які можна взяти в цей бюджет. Одна з цих машин буде досить унікальна, не дуже поширена в нас, але вона надійна. Одразу кажу, якщо у вас бюджет хоча б 7+, ви можете собі подивитися ось таку машину на механіці дизельну із простою підвіскою. Переходьте і дивіться мій тест-драйв. А якщо менший бюджет, в районі 4-4,5 тисячі, ви хочете або хетчбек, або універсал, надійний, добротний, тицяйте сюди, тут буде повноцінний тест-драйв на справжній Volkswagen, який ви можете взяти. П'яте місце – Opel Astra H. Досить непогана машина, має класний дизайн, хороші комплектації, на двигуні 1,7 або 1,9 дизель. Які її основні плюси і мінуси? Її основними перевагами є те, що вони коштують в нас на ринку досить адекватних грошей. І за ці гроші ви отримаєте непоганий дизайн, хороші комплектації, непогані двигуни. Так само в неї досить витривала підвіска і я би не сказав, що якась дуже глючна електроніка і слабкий кузов до корозії. Реально, кузов там досить стійкий до корозії, вони не сильно гниють і машина досить надійна. З мінусів можу відзначити, я мав таку машину, тому я можу твердо говорити про її мінуси. Дубувата підвіска, не прям що вона некомфортна і погана, просто деколи бувало таке, що на ямах аж трохи віддавало в хребет, хоча ходова в мене була в хорошому стані. Зато вона довго бігає. Реально, підвіску раз обслужили, вона бігає і бігає. В принципі, варіант в районі 6 тисяч нормальний. Четверте місце займає Volkswagen Golf 5 серії. Хоча я вважаю, що справжній Volkswagen закінчився на четвертому поколінні гольфів і так далі, але ця машина так само може бути. Двигуни. Дизельні двигуни там надійні і бензинові, якщо ми беремо атмосферу, також там ходять, не є проблемні і так далі. Що я можу сказати про цю машину в якості мінусів? Кузов. Як і в більшості Volkswagenів, страждає кузов. Я не кажу, що її нереально знайти в живому кузові, як старі Мазди чи ще щось. Реально, але знайте, вона любить лізти жучками. Ви її можете взяти в кузові хетчбек чи універсал, все залежить від вашого бюджету. Ця машина себе зарекомендувала і сміливо в такий бюджет її можна брати. Третє місце. Якщо ви хочете мати практичну, комфортну, економну, стійку до корозії, це дуже важливо, і з досить адекватними цінами на обслуговування, не дешевими, як в Ланосі, а плюс-мінус адекватними, ви можете собі взяти Меган другої серії. Дехто може сказати: ой, та Рено, та той Меган, та ви бачили якість збірки, воно все таке пластмасове, я не чую комфорту.
Просто зрозумійте, в бюджеті до 6 тисяч доларів треба вибирати надійну машину на кожен день, грубо кажучи, під дупцю, а не купувати мерседеси 98-х років на пневмі, щоб потім плакати і страждати. Він буде, як я вже казав, стійкий до корозії. Двигуни можна взяти з бензинових, наприклад, 1,6, з дизельних можна брати 1,5 на паливній Siemens, а якщо ви хочете максимальну ресурсність і надійність, і потужність, можете взяти 1,9. В поєднанні з механікою це буде апарат, який буде бігати і бігати. А тепер ми добираємося до цукерки нашого сьогоднішнього рейтингу. Це авто буде на автоматі, на надійному автоматі, старому, але дуже надійному. Надійний бензиновий двигун 2,4, дуже багато місця в салоні, реально. Хороший кліренс, хоча це легкова машина і в седані, і реально вона мега надійна. Мова йде про 9-й Галант. Його буде важкувато знайти до 6 плюс-мінус, але повірте, я мав таку машину, я шукав, чекав, я хотів її якось взяти по досить недорогій ціні, бо мені було реально цікаво спробувати цю машину на кожен день. Можна за 6-6,5 ви її точно візьмете. Але що ви отримаєте взамін? По-перше, комфорт. Реально ця машина комфортна. Не рівняйте її з мерседесами, з якимось пневмопідвісками. Там звичайна підвіска, але порівняно з іншими машинами вона є реально комфортна. Як я вже казав, в салоні дуже багато місця. Широчезний підлокітник, величезний задній диван, довга морда. Для тих, хто хоче реально велику, надійну, отаку прям танкову машину, можете взяти. Хоча є і мінуси. Цю машину ви знайдете з двигуном 2,4 бензин, це атмосфера, на яку ставиться газ. Чому саме 2,4? Та тому що це найпопулярніший варіант у нас в Україні на ринку. Автомат там стоїть старий, чотирьохступеневий, але дуже надійний. В поєднанні з двигуном 2,4 бензин, звичайною старою надійною атмосферою, ця машина буде їздити. Розхід буде немалий, але можна поставити газ і кататись за адекватні гроші. Само собою, це роки, це японець, тому, само собою, при купівлі звертайте увагу на кузов. Якщо по кузову вона буде плюс-мінус жива, то техніка там танкова. І перше місце займає авто від ВАГ-групи. Ви знаєте, що я не є любителем ВАГу, і з ВАГу мені подобається лише Audi, але скажу вам так, ця машина заслуговує на те, щоб бути в топі цього рейтингу. Кузова до кольору до вибору, двигунів до кольору до вибору, 1,6 MPI буде досить простий, скажімо так, простіший і, можливо, найдешевший в ремонті. В плані ресурсності, я думаю, найресурсніший буде 1,9 дизель. Мова йде про Шкоду Октавію А5. Вона себе вже зарекомендувала, запчастин купа, замінників купа, її знають, як обслуговувати, вона ліквідна. І крім того, що вона ліквідна, дуже багато пропозицій на ринку, кольори, комплектації, модифікації ви собі зможете знайти. Скоро на цьому YouTube каналі з'являться нові тест-драйви на сімейні, молодіжні, практичні, на ненадійні авто, на надійні авто, і також будуть топи З автомобілями в різних бюджетах. Тому підписуйтеся, ставте лайки і очікуйте нових відео.